Вітаю вас, дорогі друзі, всі ті, хто вивчає іспанську мову разом з «Іспанська для українців». І сьогодні в нас не буде уроку, але в нас буде дуже цікава, дуже корисна тема. І цю тему нам розкриє наша гостя Оля Миронюк. Ми вже вітаємо її. Олю, привіт!
Привіт усім!
Оля, до речі, так як і ви, вивчає іспанську мову зараз, перебуває в Іспанії, але з чим стикаюся я дуже часто і у чому я вирішила попросити у Олі про допомогу. Дуже часто я стикаюся з тим, що українці, які зараз вивчають іспанську мову, зокрема, але я впевнена, що так само з будь-якою іншою мовою, і перебувають в цей час в стресі, а ну, це е, зрозуміло, що більшість з нас в цих стресах таки перебувають, враховуючи ту ситуацію, яка є сьогодні в нашій країні. Іспанська мова для них, як вони говорять, не йде, не можу, не виходить, а щось прям блокує е, їх розум для того, щоб її вивчати. Інколи я таке зустрічаю навіть, коли мова йде вже про навчання безпосередньо зі мною, коли людина вчиться, вчиться і все добре, і настає момент, ми вже пройшли там п'ять-шість занять, і вона до цього вже багато говорила, і тут, знаєте, як блок, все забула, не пам'ятаю дієслова, не пам'ятаю слова, які вивчала. І е, якщо ви стикаєтесь з подібним чимось, напишіть мені в коментарях, і це значить, що це відео для вас. Тому що Оля Миронюк сьогодні нам допоможе розібратися, в чому саме причина і як нам зробити так, щоб ми з такої ситуації вийшли і, відповідно, відкрили наш мозок для того, щоб іспанська мова е, чи будь-яка інша іноземна мова у нас запам'ятовувалась і ми могли е, отримувати максимум від того, що ми робимо, в що ми зараз інвестуємо. Олю, чи правда, що е, отак воно відбувається? Чи, можливо, ви зі своїми клієнтами бачили таку саму проблему? Ну, я цю проблему бачу. І вона е, дуже значна, і я постійно шукаю варіанти, як е, з такими людьми бути, як е, їм е, подавати інформацію, як допомогти їм е, все-таки налаштуватися на цей лад, але мені е, моїх знань як викладача іноземної мови зачасту не вистачає. І тому я хочу, щоб ви поділилися своїми знаннями як психолог, як психотерапевт. І я певна, що це буде всім нам корисно. Мені в першу чергу.
Дякую, Катю, в першу чергу за довіру. Я сьогодні вам приготувала е, метафору, бо завжди, коли ми не можемо щось зрозуміти, нам може допомогти метафора.
І а, якщо уявити собі вивчення нової мови, е, ну, взагалі-то стресове таке явище, яке впливає на людину а, в будь-який час, і в мирний, і, і зараз, коли ми усі знаходимося вже другий рік у війні повномасштабній, то стресовий е, такий фактор є, тому що людина відчуває себе безпорадною, е, маленькою. Е, і якщо до метафори повернутись, да, яку я хочу вам запропонувати сьогодні, то уявіть собі, що вивчення мови – це шлях через горну річку. Ви колись бачили горну річку?
Бачила. Все хочу е, спуститися е, по ній на відповідних човниках.
Так, але то не по річці шлях, бо нам треба перетнути її, то по такому навісному накидному мосточку.
Угу.
Такому, знаєте, який складений з таких дрібних, да, <laughs> брусочків таких, зв'язаний верівкою.
Угу. Отак він хитається, <laughs> коли ти по ньому йдеш.
А, чи виправляйте мене, бо українську я також вивчаю. <laughs>
До речі, кому потрібно вивчити саме іспанську мову і разом з тим українську, можу вам порадити е, мій канал «Іспанська для українців», де абсолютно безкоштовні уроки для наших дівчаток, ну і хлопчиків так само з України, яким зараз вони потрібні. В описі до цього відео залишу посилання на канал. Олю, будемо вивчати і іспанську, і українську.
Так.
Все добре, ми вас підтримуємо. Друзі, підтримуйте Олю в коментарях, що її українська, вона набагато вже краще, ніж була, а буде ідеальною. Олю, я вірю.
Добре.
Як і іспанська, до речі. От, а ми рухаємося далі і вже всі уваги. Чекаю, до речі, на ваші вподобайки так само.
От я хочу зараз, щоб ви, Катю, наш відеооператор і ті, хто нас бачить зараз, дивляться десь в ефірі на Ютубі, щоб ви насправді уявили собі, що ви стоїте на березі горної бурхливої ріки. І ця річка несеться з неймовірною швидкістю. Вам треба дістатись на той берег. Бо в метафорі цей берег – це нульовий рівень знання мови, а той берег – то такий вільний рівень, коли ви можете спілкуватись, складати речення і маєте порозуміння з представниками того чи іншого, ну, народу. Так? Уявили річку?
Уявила.
А річка холодна, глибока, бурхлива. Впасти в неї дуже страшно.
Угу. А ми по мосточку, так ідемо?
Мі- міс- місточок, який, мосточок, який йде через ту річку, хто бував на нашій Західній Україні, той бачив такі,
Коливаються.
так, з, з, з боку в бік. І ось цей ваш шлях. А коли ви робите перший шаг, у вас з-під ног уходить почва.
Угу.
Ви більше не стоїте на твердій землі. Ви висите в повітрі.
Угу.
І, і ці дощечки, на яких ви стоїте, вони колихаються, і все таке зибке, все таке не, е, ну, <laughs> не дає опори.
Угу. Нестабільне.
А людина тоді спокійна, коли в неї є опора якась. І от зрозумійте, якби ці, цей місточок був без правої та лівої е, мотузки, за яку ви можете взятись руками, то як би ви перейшли ту річку? Аж ніяк.
Е, я би повзком, мабуть, так би впала, лягла на ці деревинки і, і все, все рівно б туди <laughs> дряпалась.
<laughs> Мабуть. Мабуть. Але не забувайте, що люди є, у яких є е, страх висоти.
Угу. У мене теж є, до речі.
І в мене є. <laughs> І, і тоді цей шлях ще ускладнюється більше. Тож уявіть, що праве перило – це ваша мотивація, за яку ви можете триматись. Ліво перило, ліве перило – це ваша практика. Говоріння. І якщо ви тримаєтесь за вашу мотивацію та щоденну або щотижневу практику, то ви рано чи пізно дістанетесь того берега, на який ви хочете перейти.
І я тут додам, це буде стовідсотково. Якщо ви думаєте, що ви витратите три роки і будете триматися за вашу мотивацію, триматися за вашу практику і нічого не вийде, то це неправда. Вийде у всіх, абсолютно. Просто в когось вийде за рік, в когось за два, в когось за три. Але вийде абсолютно у всіх.
Угу. Так повернемось до стресу. Ну, коли ви уявляли собі цю картинку, чи не, чи не відчували ви внутрі, всередині, всередині себе, ну, такий нібито струм хвилювання?
Е, ну, знаєте, десь відчувалось таке, таке, а чи точно мені треба на той берег? <laughs> Чи от такий момент був.
Mm. Да, Катя, це дуже важливе зауваження, тому що саме, саме так і думають іноді ті, хто вивчають мову. Е, починаю, не виходить. А навіщо воно мені потрібно? Та може мені <laughs> не потрібен той берег. І е, ну, е, той стрес, в якому ми знаходимося завдяки обставинам, він ще додає нам цього тремтіння на тому місточку.
Що би я могла порадити? Те, що роблю і я, і коли я почала це робити, то прогрес став е, ну, наявніший. Перше, перша порада – організація простору. В той час, коли ви, е, коли ви присвячуєте вивчанню мови, вам повинно бути комфортно, вам повинно бути тихо навколо, щоб ви могли зосередитись. Перше, потурбуйтесь про себе, про те, щоб у вас було все, що вам необхідно. Підручник, екран, там, комп'ютер чи зошит, щоб вам було тепло, щоб ви були ситі, щоб ви були, ну, в такому гомеостазі внутрішньому. Тоді, коли мозок і організм відчувають себе в гомеостазі, тобі ж в спокої, тоді тільки може заходити щось в той розум і щось, якісь там нейронні зв'язки можуть утворюватись. Це перше. Друге, якщо е, взяти за маленьку таку практику кожен день хоч п'ять хвилин, а допоможе вам в цьому е, суперова програма Duolingo, бо вона мотивує, вона мотивує.
О, я знаю.
Катю, е, Катю, ви шикарний вчитель, але ви ж не можете кожній своїй учениці або ученику нагадувати кожного, <laughs> кожного дня.
Щодня приділити хоча б по десять хвилин.
А ти повчив, а ти повчила, а ти повторив, а ти повторила. Що робить Duolingo? Хто не знайомий, я, я дуже рекомендую, бо в мене вся родина зараз займається на Duolingo. Ми вечеряємо і в телефони <laughs> відразу проходити урок вечірній. Що вона робить? Вона надсилає, ну, такі нагадування.
Нагадування.
Нагадування, так. Сьогодні і, і мотивує бонусами, різними призами, лігами, якимось, якимись парними завданнями. Ви можете додати туди своїх друзів і виконувати якісь завдання разом. Це, це як ігра. А наш мозок з дитинства звик к ігрі, і в ігрі завжди краще засвоює, засвоює будь-яку інформацію. Друге правило – кожен день хоч п'ять хвилин. І а, така порада особлива, якщо ви відчуваєте стрес, ну, такі, от ви е, знаходитесь постійно в якомусь такому дистресі, який не, не проходить, ну, кожен день, кожен день. А, візьміть собі е, і для здоров'я, і для вивчення мови практику, е, якусь дихальну, яка вам більше сподобається. Я дуже люблю дихання по квадрату. Це коли вдох на чотири, затримання дихання на вдосі на чотири щоти і видих на чотири, і затримання видиху на чотири рахунка, на чотири долі. Е, І так десь там вісім-шістнадцять квадратів. Подихайте, і ви зрозумієте, як дихання пов'язане з нашим почуттям внутрішнім, з нашим психічним станом. Тоді подихали, беріть свою улюблену ручку, свій улюблений зошит, книжку, яких зараз, ну, доволі багато. Відкривайте інтернет, до речі, Катіни уроки, такі цікаві. А, ну, і на такий, на хлопський розум, як кажуть, ну, прості, дотепні. І головне правило – робіть.
Сто відсотків. Головне робіть. І що я ще спостерігаю, знаєте, з одного боку, здається, що у людини стрес і вона не може вивчати, да? От в неї не йде, не запам'ятовується і так далі. З іншого боку, я бачу, що саме вивчення допомагає їй вийти з цього стресу.
Так і є.
Якби отак воно, здавалось би, такі речі одна одну виключають, але от саме вивчення мови допомагає як ніколи вийти зі стресу, тому що нам дуже часто складно себе зорганізувати в чомусь іншому. Роботу, наприклад, важко знайти, чи робота, яку знайшов, не подобається, чи ще якісь речі складно себе змусити робити. Ну, якщо в тебе в графіку є, наприклад, іспанська мова, да, сьогодні я з Duolingo займаюсь, тут у мене урок, ага, тут вийшло нове відео, значить я протягом там двох годинок його обов'язково передивлюсь. Тут мені треба десь собі знайти друзів, з якими я буду практикуватися, піду, спробую, познайомлюсь, піду в якісь кола, які мої професійні, там буду знайомитись. І люди просто, вони виходять з цього стресу. І хочеться кричати і говорити, слухайте, да у вас все вийде, просто е, якраз оцей шлях, оцей місточок, оцей хиткий такий, це ваш вихід, тому що на тому березі там є результат, до якого ви рухаєтесь. Там є вільне володіння, там є розуміння тих іспанців, да, яких ви зараз не розумієте, там ваша робота, там ваш бізнес і там ще багато чого, що на вас чекає хорошого. А шлях туди, ну, як правило, так, він складний, але так.
Я б додала, Катю, я б додала, що там ще є воля, і там є, ну, відчуття внутрішнє волі, свободи, так? І там ще є самооцінка, яка дуже потребує підтримки. І уявіть собі тільки, ви знаєте іспанську, що з вашою самооцінкою в цей час?
О! Полетіла вверх, я тепер можу не тільки мити туалети і працювати в полі чи в теплиці. Я охо-хо!
Так, саме так. А ще я хочу сказати два слова про те, що про мої улюблені нейронні зв'язки.
Коли ви, ви кажете, що мова дозволяє нам, допомагає нам вийти із стресу, так і є. Бо стрес – це як протоптана доріжка. Ми туди-сюди по тій доріжці бігаємо і е, круги, круги наматуємо у цих своїх думках, е, як правило, негативних. А коли ми вивчаємо мову, нову мову, в нашому мозку е, утворюються нові нейронні зв'язки, це як нові стежки, а ще можна піти цією стежкою. І тоді ми насправді, ми і наш мозок, і наша психіка, і все тіло, мабуть, реагує на те, що мир, світ насправді ширше, ніж та наша одна стежечка, якою ми бігали.
І е, взагалі, от коли людина отримує якусь нову навичку, старі ж нікуди не поділися, ми ж їх уже здобули, і тепер навичок більше, і завжди в тебе є більше варіацій, як ці навички разом, бо саме разом вони роблять з тебе крутого фахівця, крутого спеціаліста, класну людину. От саме разом, якщо ти їх використаєш, то ти отримаєш більше в результаті. І задоволення, і грошей, і чого завгодно. Тому е, я тут хочу сказати, звернутися до тих, хто знає іспанську мову. Є інші мови. Чи е, якщо ви знаєте іспанську, але вам чогось іншого не вистачає, є багато е, того, що може допомогти вам подолати стрес і одночасно е, справді зробити вас набагато кращим фахівцем. Але головне, щоб те, чим ви займалися, воно, звичайно, вам подобалось. Тому що це те, що вас буде мотивувати, да, до того, до того берега. <laughs> Як сказала Оля, дуже класна, дуже класний приклад.
Так, Катя, Катя, ще, ще, ще зараз ви сказали, і в мене думка, це я хотіла насамперед сказати, але так можу уйти і не сказати. Любі колеги, які вивчають, як і я, іспанську мову, я по собі відчуваю це і ще прочитала в дуже умних книжках, що коли ми вивчаємо мову, ми дуже соромимось, що той, та людина на тому березі, тобі ж ті іспанці, вони будуть на нас якось дивитись, там, посміхатись, що ми щось не так сказали. Насправді це не так, бо кожна людина хоче бути зрозумітою і розуміти, що від неї хочуть.
Сто відсотків.
І якщо ви щось намагаєтесь сказати іспанцям, вони будуть отак вуха насторожувати, щоб тільки зрозуміти півслова, не той глагол, не, не, те, не, не той е, предлог чи щось. Вони вас будуть розуміти, будуть намагатися. Тому, якщо по цьому місточку знову йти, то розумійте, що на тому березі вас чекають. Не, ви не йдете в якусь глухомань, в якийсь ліс. Там є люди, які готові з вами спілкуватись. Тільки почніть, тільки відкрийте рота.
Да, сто відсотків, сто відсотків. І, ну, навіть уявіть, от, наприклад, ви йдете по центру Хрещатика, і тут якийсь іноземець, ну, бачите ви по ньому, що він іноземець, і він до вас звертається такою українською мовою, нехай ламаною, нехай а, дієслово поставив не в ту особу, але як ви відреагуєте? Ага, та ви йому за руку його доведете. До речі, в мене так і було, Оля, коли я ще була студенткою і поїхала вперше в Іспанію, і ще не дуже добре володіла мовою, і ми заблукали в Барселоні, і почали звертатися до іспанців. Ну, що ви думаєте, вони взяли мене за руку і повели в метро, яке я шукала, і до того метро хвилин п'ятнадцять було йти, але вони мене за руку довели. Тобто, наскільки це може допомогти вам? І підіть, зверніться до них англійською. Не знаю, не знаю, як вийде. А от іспанською точно вийде, навіть якщо вона буде у вас на дуже низькому рівні.
Так, саме так. Англійську а, іспанці взагалі-то мало хто знає. Ну так, щоб розмовляти. Дуже погано.
Так, так. Тому, друзі, я вас закликаю, не зупиняйтеся, подивіться моє попереднє відео мотивацію, до речі, де, знову ж таки, я говорила про те, що робити, коли хочеться кинути. Ось тут за посиланням я для вас залишу це відео. Не зупиняйтесь, шукайте для себе шляхи, як підтримувати, як підпитувати цю мотивацію, різні е, варіанти. Шукайте для себе наставника, як я говорила в попередньому відео, для того, щоб ви цей шлях пройшли, для того, щоб була у вас підтримка, щоб через цей мосточок все-таки перейти і опинитися на тому березі. І ще один момент, багато тих людей, які вивчають мову, вони говорять, от справді думають, а чи потрібно мені, я ж хочу повернутися на Україну. Я кажу, та я думаю, що всі хочуть повернутися на Україну, і слава Богу, і ми вас тут чекаємо усіх, але від того, що ви повернетесь на Україну, знаючи іспанську, гірше не буде нікому, ні вам, ні Україні, тому що у нас дуже багато потенціалу у різних бізнесах з Європою, у різних взаємозв'язках. І те, що ви повернетесь ще кращим фахівцем, ніж ви були до цього, ну, повірте, повірте, ми, ми тут прямо на вас чекаємо, тому що нам відновлювати економіку нашої країни, нам з вами, мені і кожний, і кожному з вас, і кожній з вас. Дякую вам, Олю, за ваші поради неймовірні. Ми всі взяли собі на озброєння наші поради, підписалися на канал, хто ще не підписаний, тому що саме тут виходять безкоштовні уроки іспанської мови, за допомогою яких ви так само можете е, підтримувати і свою мотивацію, і свої знання покращувати. Е, підписуємося на додаток, до речі, якщо ви хочете отримати від мене е, огляд різних додатків, бо Duolingo він не єдиний, да, є ще інші додатки. І якщо ви хочете отримати цей огляд, напишіть мені в коментарях, і я для вас теж зроблю таке відео, щоб ви могли мати декілька інструментів різних, корисних і різну практику для себе робити.
Е, і е, так само, якщо ви десь вивчаєте мову ще, я вам кажу, ставлю великий лайк <laughs> від мене, посилаю. Це дуже класно, ви великі молодці, і я бачу, що деякі люди, от наскільки вони замотивовані, що навіть якщо в них немає грошей, вони досягають великих результатів. Навіть якщо вони не можуть оплатити собі курси, оплатити собі репетитора, їх мотивація настільки сильна, що вони знаходять ті ресурси, які є, які доступні. Цей канал один з таких ресурсів, і вони вивчають, і все рівно вони говорять. Тому, якщо ви такі, від мене для вас лайк, а якщо вам сподобалось відео і було корисним, від вас для нас лайк, і чекаємо нової зустрічі. Я безпосередньо дуже чекаю нашого нового уроку, який буде вже дуже скоро. До зустрічі, друзі! Адіос!
Hasta luego!